Двічі ходив в військкомат, і тебе двічі не брали в армію, хоча ти дуже хотів.
Взагалі не розумію, як когось там пакують, насильно мобілізовують. Пана Кирила взагалі не хочуть в армію брати. Давайте повністю цей ролик до кінця додивимося і не забувайте додивитись цей випуск взагалі до кінця, тому що я зібрав самі цікаві та актуальні на сьогоднішній день новини.
Не те, щоб дуже, але я вважаю, що це мій обов'язок. Тому що це обов'язок всіх адекватних людей захищати свою країну. Я пішов туди і сказав, що делать. Я прийшов, на мене подивився мер Коцюбинського і сказав: "А ти точно зможеш?" Я кажу: "Давай, не, ну, я зможу". Каже, тоді, каже, йди додому, вдівайся потепліше, прийдеш, ми тебе на блокпост поставимо. Я прийшов, мені кажуть: вже ти не надо, і вже не надо. І знову ж таки, це ж було в тому ж Коцюбинському, я прийшов туди, кажу: "Все, я готов". І тип сидить, каже: "Блядь, воно ти надо. Сидиш, делаешь ефіри, красиво, нам нравится, иди делай".
Просто прекрасні історії. Звичайно, що вони їх не вигадали. Ви як думали? Ви що думали, що вони їх придумали для того, щоб пропіарити все це? Ні, звичайно. Прекрасні актори, я би сказав би. Не знаю, як іншу особу то звати, але пан Кирило, бачите, наскільки він патріотичний, наскільки він українець, завзятий, показує своїм прикладом, як потрібно робити. Всім треба так робити. От молодець Кирило, завзятий хлопець.
У мене зараз сподівання тільки на Путіна. Він нас ніколи не підводив.
А я думаю, на кого вони там всі працюють? А тут чесно признався, ну хоч я ціню, дуже люблю, коли мені справедливо і чесно відповідають на питання. От пан Корчинський сказав, працюємо на того і того, сподіваємось на того-то і того-то. Молодець. От за чесність ставимо п'ятерочку. Все дуже круто в нього.
Мушу вам сказати, що Трамп лох.
Трамп лох. Так і запишемо наш щоденник потужності. Записуємо. Трамп лох. Так сказав Корчинський. Це, напевно, йому господар сказав такі наративи проталкувати. Все, ми почули, що сказав пан Корчинський. Достатньо на сьогодні. Як добре взагалі, що часом проривається ця правда в цих потужних спікерів, і ми знаємо, на кого вони працюють дійсно. Ну, сразу ж видно, признався. От людина чесно призналася. На того працюємо, а той в нас лох. Все, ми все зрозуміли прекрасно.
Я от хлопців питаю, коли ми часом їздимо набирати новобранців, цих добровольців 25-го року, яких в Києві в тапочках ловлять. Я кажу: "А як у вас дівчата люблять? Ну як, ну ти сцикун, ну ти втік, ти сховався. Ну".
Каже, а як же ж вас дівчата люблять? Ну, звичайно. А може в нас чоловіки аскети? Він не подумав про це? Ні, ну звичайно, що у нас є певна група жінок, які відправлять і свого чоловіка, і свого батька, і своїх синів повідправляють. Все заради 15 мільйонів. Да, якщо він про цих жінок говорить, то я згоден. Певна група жінок є таке. Але ми знаємо, що справжня українська жінка, та й взагалі ніхто нікого не буде від кудись там відправляти. І жінка справжня також не буде на цей параметр дивитися. Даному спікеру просто потрібно зрозуміти, що ніхто не виступає проти мобілізації. Всі прекрасно розуміють, що мобілізація в воюючій країні все ж потрібна.
Але потрібно організувати правильно, змотивувати, подивитися в корінь проблеми, чому виникають якісь там питання по мобілізації. От якби він говорив би це в студії, то б, можливо, це й змінило б ситуацію. А так просто якісь наративи прочитав, що там зверху написав куратор. Треба це зачитати, треба це сказати. І немає власної думки, і ходить просто по студіям, щось там розказує.
Вот, кошмарят людей возле АТБ. Отвечать
Що це за форма одягу, ви мені поясніть? Ну це точно не ТЦК. Ми ж прекрасно знаємо, що ТЦК мають однакову форму одягу, однакові берці, однакові кітеля, бушлати і так далі. Але ж цей в червоній курточці, той в чорній, той в піксельній формі. Ні, ну це точно не ТЦК. Бо зараз це порозносилося по телеграм-каналам, скажуть, ТЦК кошмарять людей. Ну де ж ви бачите ТЦК? Це якась група невідомих осіб. Тільки один в військовій формі, другий в одній кольору курточці, другий в другій. Ми прекрасно знаємо, що це ж не ТЦК, звичайно ж.
Что вы людей давите? Вы просто выбежали.
Что вы делаете?
Куда? Что вы людей воруете? Что вы людей воруете? Вы просто выбежали с машины, воруете людей.
Зачем?
Что вы людей воруете? Что
Выпустите человека! Поднимайте руки на женщину!
Документы!
Ты что, дебил, блядь?
Документы! Кто вы такие? Кто вы такие? В масках неизвестные похитили людей! Похитили человека, неизвестные в масках! Нет, забрали!
Ну це теж не ТЦК, давайте почнемо з цього. Бачите, лице закрито. А ми знаємо, що всіх працівників ТЦК лиця мають бути відкриті. Так само ж прийнято 606 наказ Міністерства оборони України. Ну, там ще деякі статті, і де вказано, як мають вони бути одягнуті, що лиця не мають бути закриті. І використання, наприклад, балонів проти цивільного населення, це теж нічим не регламентується. Ну, так себе військовослужбовці ТЦК не ведуть. Вони всі у нас порядні і показують свої документи. До речі, забув про документи. Бачите, жінка питає, покажи свої документи. Це дані особи не показують документ, це точно не ТЦК.
У нас ТЦК завжди документи показують, представляються і все роблять чемно. Не дискредитуйте ТЦК, давайте почнемо з цього. Не забуваємо робити записи в щоденнику потужності. І так, ТЦК у нас завжди чемні і відкриті. Це обов'язково потрібно записати. Далі, лиця також відкриті. Лиця відкриті. Далі, всіх однакова має бути форма. Це теж записано, все нормально. І показують свої документи. Ну і, звичайно, представляються. Всі виховані і всі чемні. В щоденнику потужності ми це все записуємо. Ми ж нічого нового не придумовуємо. Це регламентує 560 постанова, багато пунктів звідти. А це ж їхня улюблена постанова. Показує, як мають себе вести вповноважені посадові особи. Все там записано, маса пунктів, 40 сторінок, і ми прекрасно знаємо, що це, да, от якщо так ведуть згідно 560 постанови, значить це представники ТЦК. Якщо десь якісь відхилення, ну, не знаю, можливо, то ДРГ були тоді. Ну, знов скажу, що то якась примусова мобілізація, насильна, як говорять. Ну, де ви бачили, щоб там були працівники ТЦК? Якісь там цивільні особи, можливо, взагалі комусь там погано стало. Але знаєте, що мене саме більше вразило в цьому відео? Те, що їде маса машин і ніхто не зупиняється. Там, можливо, допомогти, розібратись з ситуацією. А ті, хто їдуть, вони ще там знімають, так рука трясеться, вони дуже бояться це все відзняти. А взагалі вийти допомогти, я не знаю, що це треба для них. Вони відзняти бояться, як вони можуть вийти з машини і допомогти. Так, оті, хто отак їдуть і знімають, ви ж в такій самій ситуації можете бути. Ну, подумайте логічно. Це ніхто там не закликає вас, але ви розумієте, що в один прекрасний момент можете бути в такій самій ситуації, де потрібно людині буде допомогти.
Скажу честно, никто не готов отдавать мне оккупированные территории, поэтому это тоже такая история. Ну, я вот только вернулась с фронта, я вам могу констатировать факт, что я не встретила ни одного военнослужащего, который не хочет мира. Но я также не встретила ни одного военнослужащего, который бы сказал: «Хотят забрать Донбасс, пусть забирают». Нет, это неправда.
Наша любимиця Анічка Скороход. Друзі, я вже, звичайно, не військовий, зараз я вже не у війську, але мене також багато дивиться військових, які виконують бойові завдання. Тому, якщо ви подивилися даний ролик з Анічкою Скороход, почули її позицію, от ви напишіть в коментарях вашу позицію, як ви бачите дану ситуацію. Про кордони 91-го року, чи розв'язання взагалі там конфлікту цього, чи мирний договір Трампа, чи взагалі якісь будь-які мирні договори. Як ви бачите розв'язання цих ситуацій, чи, можливо, якісь поступки? Все просто розказуйте, як ви бачите суб'єктивно цю ситуацію. Нам буде цікаво почитати.
Добрий день, перевірка військово-облікових даних, Кременецький ТЦК.
Добрий день.
Резервом користуєтесь, чи ви військовий?
Це стандартна ситуація, як на блокпосту зупинили дану людину і як вони поспілкувалися з працівниками ТЦК. Давайте додивимося повністю це відео і потім прокоментуємо.
Резервом користуєтесь, чи ви військовий?
Я вам питання таке задам, чи можете ви зупиняти машину?
У нас поліцейських не вистачає.
Ну, це означає, що ви можете порушити закон.
Поліцейський би те ж саме зробив би, вас би зупинив, а перевіряв би я.
Ну, це теж не закон.
Військово-облікові. Тоже незаконно.
Теж.
Що закон?
Ну, ви ж знаєте, що закон, ви ж представник.
Так.
Ну, так навіщо порушувати закон?
Перевіряти хто має право?
Перевіряти? Ну, має бути підстава, щоб перевіряти.
Військово-облікові дані, резерв. Яка?
Ви знаєте. Я знаю.
Є наказ коменданта. Є посвідчення усіх людей, які тут знаходяться на цьому блокпосту. Всі внесені пофамільно.
Ну, там же не написано, що ви можете зупиняти.
Зупиняти? Ну, зупиняти так.
Ну, так навіщо ви порушили зараз закон?
Немає. Не вистачає поліцейських. Може, ви вийдете і будете зупиняти.
Ну, а чому не вистачає поліцейських?
Це вже не до мене.
Ну, так
А є поліцейські, що приїжджають і те же саме і кажуть, і ми їм кажемо, а ви виходьте. І ні-ні-ні, я поїхав.
якщо не вистачає поліцейських, то можна порушувати закон, по вашій логіці.
Можна, значить, уходити отсюда, да?
Откуда?
Ну, звідсіля.
Вам?
Ну, да, якщо нема поліцейських.
Ну, це ваш вибір, ну, це ж не означає, що ви можете порушувати закон.
Ми ж не самі проснулися і пішли сюди. Нам приказали сюди, і все.
Ну, ви ж знаєте, що наказ, який порушує закони, ви можете не виконувати.
І кожен день.
Ну, в теорії.
Це теорія, теорія.
В теорії. <laughs> Я розумію, да.
Ви срочну службу проходили?
Ні.
Ні. О. А хто проходив, той знає, що
Там, ну, мабуть, слава Богу, що не проходив, тому можу думати інакше.
не вийде оспарювати. <laughs>
А що не вийде? Ну, ви не пробували просто, можливо.
Ні, не пробував.
Якщо б всі пробували, то получалось би.
О, от якщо б всі жалувались би, писали скарги, от ви, отакі як ви, писали б усі скарги, може, воно швидше б тоді подействувало на нас.
Так. Ну от я зараз
А так ніхто не хоче.
відстою свої права і свободи, а ви їх порушуєте.
Ви так. А я порушую, правильно. Так от якби ви писали б скарги отуда, так може було б воно все нормально. А так видно,
Ну да, вас би притягнули до відповідальності.
а так от виходить, що на мені всі зло зганяють на мені, а туди ніхто не хоче іти, писати.
Ага. Я зрозумів. Я зрозумів.
Ніхто не хоче.
Сповідь військового. Да. Добре, вам всього гарного.
Все, проїжджайте, гарно.
Бачимо ситуацію, де даний чоловік просто не хотів підставляти працівників ТЦК, щоб вони не порушували норми закону, не переходили певні там помаранчеві чи червоні лінії, і відповідно, щоб не було для даних працівників ТЦК будь-якої відповідальності. Я думаю, що це було гідно і гідне спілкування з обох сторін, і таке взаєморозуміння виникло у них. Тому даному чоловіку я би сказав, що можна було посилатися на певні статті ще, на певні постанови, особливо там постанова 560, багато пунктів прописано, що та як має працювати. Але, як бачимо, вони знайшли діалог, знайшли спільну мову один з одним. Ніхто не виступає проти мобілізації. Все прописано, хто має зупинити, яка має бути підстава, хто має перевіряти. Все прописано, починаючи від постанов і закінчуючи Конституцією України. Просто потрібно це все виконувати. Друзі, надіюсь, що даний випуск був для вас цікавим, тому будемо завершувати вже даний випуск. Також не забуваємо, що це аккаунт інтернет-магазина по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс у нас є сервісний центр. Якщо вам потрібен будь-який товар чи послуги, ви можете завжди до нас звернутися. Також у нас зараз популярна категорія товарів, такі як павербанки. Ось такий павербанк у нас достатньо часто продається саме для ноутбуків. 65 Вт, 60 тисяч мА. Зручна ручка з ліхтариком, маса портів. Тому, якщо вам потрібні павербанки, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання буде під цим відео. А зараз вам поставлю пана Олексія Гончаренко, який вам розкаже, що в рюкзаку працівника ТЦК. Тому додивляйтесь це відео до кінця. Всім гарного дня і всім па-па.
О, знову ви. Сьогодні в нас чергова розпаковка. Не всім вона сьогодні сподобається. Це розпаковка рюкзака ТЦКшника. Ну що, подивимось, що тут у нас. Балаклава. Ну да, для того, щоб приховати обличчя, бо ламають руки, ламають ключиці, просто викрадають людей. Ну треба же сховати обличчя, щоб потім міг Володимир Олександрович розповідати, що бусифікації в нас немає. Що в нас ще? Книжка. Боевое искусство Шаоліня. Ну, принаймні професійний підхід до справи. Що в нас тут ще? Прайс. Прайс на послуги представників ТЦК. Розійтись ніби нічого не було. 1000 доларів, випустити з бусика. Дві, випустити з будівлі ТЦК. 5000 доларів. Ну, знаєте, такі чесні ринкові умови, можна сказати, майже по-людськи. Що ще?
О, друзі, доляри. Звичайно, не Міндіча сумки, але теж, знаєте, дає таку вагу. Ну, я так розумію, це денна каса по цьому прайсу. Що в нас тут ще є? Повістки, плани рознарядки, газовий балончик. Багато чого є. Тільки людяності і нема справедливості. Пане президенте, питання. Одна повістка вам чи дві наступному?